Важко знаходитись в суспільстві, е, яке ти не розумієш, і яке не може зрозуміти твою позицію. От, е, я зараз, ну, особисто я, дуже не розумію обидві сторони. Якщо ми кажемо от, ну, про чоловіків, які е, максимально ухиляються і не несуть суспільству жодної користі, жодної. От. І, і він, типа, не йде, бо через якісь там свої суперповажні причини, тому що якщо він не піде воювати, то хто ж замість нього тоді проплатить донат ну, в тисячу гривень у місяць, понімаєте? От. Без нього впаде армія, він не заплатить свій штукарь, все. І якийсь Микола Раптор на фронті помре. Поэтому він не йде, він зобов'язаний бути там, дома сидіти, понімаєте? Тому що йому капне зарплата і все. І він спасе ще на рік просто армію. От. А з іншого боку, я не розумію е, оцеї бусифікації. Коли я дивлюсь е, відоси, от, і мені, чесно кажучи, абсолютно пофіг, ІПСО це чи не ІПСО, типа, ну, типа, чи це ну, фейки чи не фейки. От, коли я бачу, е, як зупиняється бусик, е, підходить до мужика з коляскою, е, його крутять, засовують в бусик, і бусик далі їде, а коляска стоїть, мені хочеться когось вбити. От, е, коли я спостерігаю, як на відео, ну, вряд ли це фейк, тому що на відео декілька жлобів у формі, от, про форму зараз повернемося, от, декілька жлобів у формі, типа без ноги, яка просто отак от протез, починаючи от звідси, типу зі стегна, тобто нога навіть не згибається, і він оце на одній пригає, і він його штовхає і починає хірячити його ногами, а потім затягувати в бусик. От, і... А тип його крутять, і він розуміє, що а від цивілів, ну, ти зараз не дочекаєшся допомоги, тому що, ну, хто полізе? Жінка полізе, ну, такі зараз теж втащать. А полізе мужик, так він буде поряд з ним втащений сидіти в бусикі. Тобто я зараз не розумію ні ту сторону, ні ту сторону.